Вітаю вас, мої любі сонечки. Рівно рік тому я дала своє перше інтерв'ю на прекрасному каналі «Мій світ» і познайомилась поближче з вами. Ви влетіли в моє поле душі. Навіть не сподівався мій розум, що стільки людей, прекрасних душ, українців, які готові пробудитись так масово, тисячі. Вас влетіло в моє серце. Це була дуже велика несподіванка для розуму. Але серце знало, що саме з України і з українців почнеться пробудження цієї планети. Я це знала, воно мені йшло давно, інакше воно і не могло бути. Я пробудилась. А я і є Україна, і я є ви. Ми всі єдині, як єдина свідомість, і кармічна, і висока, світова. Але не всі були готові, тому мій розум постійно мав сумніви, чи давати це інтерв'ю, чи зрозумієте, відчуєте ви те, що я передаю вже стільки років. Тому що це не для всіх. Це тільки для тих душ, які готові до пробудження, які готові жити серцем. Це не є така тема розповсюджена, яка була знайома для більшості людей. І моє серце так раділо, коли це сталося як справжнє диво, коли ви всі прилетіли, така велика кількість. І зараз за цей рік ми стільки всього з вами зробили. Просто подивіться, наскільки ви, і я так само разом з вами змінились за цей рік. Як ми почали сяяти, як ми розквітли, ми разом створили неймовірний купол захисту над Україною. Зменшились обстріли. Ми вистояли на духовному плані, тому що кожен працює на своєму плані. Воїни на своєму плані, ми на своєму з вами. Всі наші богослужіння, кожен день, кожен ранок, наші ранішні молитви за Україну разом. Проведено дуже багато неймовірної роботи, яка відкрила в нас світло. Тому що навіть тепер, навіть сьогодні я побачила, що в Україні вже не одна спіраль Вознесіння велика, ту, яку я бачила, її вже багато. Сьогодні це було по, повністю по території, по навкруг і всередині самої України. Тобто ми всі разом з вами проводимо цю неймовірну енергію Вознесіння. Я дуже радію, дякую Богу за все, що маю і не маю, і за вас дуже дякую, мої любі сонечки. Дуже дякую Богу за наш ріст духовний.